Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! В посланні до римлян апостол Павло пише: «Благаю вас, брати, віддавайте тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богу». Слово «жертва» нам не дуже подобається. Більше до смаку, прибуток, бонус, приємність, розвага. А жертва – щось непривичне і небажане для людини двадцять першого століття. Приклад жертви ми бачимо на хресті. Ісус стає жертвою, жертва за нас, жертва принесена. Що таке жертва? Це покинути небо, славу ангелів, прийти у цей світ, у яму наших гріхів, прийняти на себе наш гріх, прибити його до хреста, помер і воскрес. Залишив усе, щоб нам дати все. Прийшов до нас, щоб нас прийняти до себе. Це є жертва. Найбільша і правдива жертва принесена в цьому світі. Ми можемо ігнорувати це, не звертати уваги на хрест, відсунути його на периферію свого життя, уникати погляду на хрест. Павло закликає нас: принесіть тіла ваші в жертву, принесіть життя ваше в жертву. Наша зранена природа не хоче щось віддавати. Наша зранена гріхом природа відмовляється іншим служити. Ми хотіли б усе для себе. А Євангеліє закликає нас віддати, щоб прийняти. Подивімось на Христа. Ісус молиться: Отче, якщо можна, нехай пройде мимо мене ця чаша, ця жертва. Але не так, як я хочу, а так, як ти хочеш. Пора. Встав і пішов на хрест. Можливо, пора і тобі, друже, принести жертву свого життя, добрих вчинків, талантів, служити Богові тим, що в тебе є. Якщо тобі важко, поглянь на учнів. Вони теж спочатку спали, сонні, потім налякались, розбіглись, але в кінці встали і пішли скласти жертву свого життя, проповіді Євангелії. Дивлячись на хрест, подумай, що ти можеш зробити вже сьогодні. Яку жертву можеш принести для поширення Божого Царства вже сьогодні, єднаючи її з єдиною жертвою Христа, уподібнюючись до Христа. Пізніше апостол Павло скаже: живу вже не я, але живе в мені Христос. Кожен із нас вже сьогодні може від чогось відректись, щось залишити, до чого так приліпився, прив'язався, зробити, комусь розповісти.
Щось пожертвувати, час, працю, засоби, молитву для поширення Божої любові. Євангелії в цьому світі. Дивлячись на хрест, роздумуємо над словами, закликом великого апостола народів святого Павла. Благаю вас, брати, перенесіть тіла ваші в жертву, святу, приємну, угодну Богові. Дякую Богу за те, що ви є. Запрошую вас підписатись на мій канал, ваші поширення, вподобайки, коментарі допомагають поширювати Боже Слово на просторах інтернету. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бережіть себе і хай вас Бог береже. Слава Ісусу Христу!